Добрий ранок, зараз вже понеділок, закінчились вихідні. Доїжджаю до місця вивантаження в місті Катілсторп, Швеція. Залишилось буквально 3 кілометри. Буду розгружати ДСП плити. Ну і наступного замовлення ще не було. Як бачимо, хоч зараз мінус 2, але щось слабенько. Ну, видно, що чимось посипані дороги, але це якась другорядна дорога і, по-перше, вона вужча, і, по-друге, значно в гіршому стані, ніж автостради. Так, майже вже приїхали, попереду їде вантажівка, скоріше за все, вона теж на вивантаження.
Ruby in my arms admired, stepping out we feel adored.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Yes. Це вже ця фірма.
Ви прибудете призначення через 170
Тільки треба шукати місце. Та завались вже. Щось я цього місця не було. Мене воно відмічене, ніби я тут вигружався, а я щось такого місця не пам'ятаю. Слово зовсім. Ну, там дивився, що там є рампи, але через те, що такі довгі плити і завантаження було бокове, то думаю, розвантаження буде теж бокове. Але це не точно.
Only in his arms inspired to get me moving on the floor. I can feel the constellation as he takes my hands for sure. Give the moves we all were waiting. I want more, more, more. I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands. Tell me that I'll be alright. You can keep my love in your thoughts.
Never give up to the night. Ruby, he's a mover shaker, shaking it across the floor. Hope I catch his undivided. I want more, more, more.
Ну і одразу ж дали нове замовлення на Норвегію. Стою зараз перед завантаженням. Чекаю, поки завантажать дві машини. Трохи незручно, звісно, виїзд буде задом. Якби не ось це корито, що стоїть тут, походу, вже давно, то було б зручніше, якби задом виїхав сюди в бок, бо місця теж тут не дуже багато. І виїзд, скоріше за все, там далі буде через браму. Навряд тут можна буде розвернутися. Ззаді мене ще одна стоїть машина, чекає на завантаження. Ну а завантажувати будуть такі бігбеги, це так, типа мішки великі, по 600 кг кожний, 50 штук, разом буде 30 тонн. Скоріше за все, якесь добриво мінеральне чи щось таке, не знаю, не розумію. Написано Агрі Калципріл. А що це таке, я не знаю.
For you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands. Tell me that I'll be alright. You can keep my love.
Тут я починаю шукати місце для парковки на ніч, але бачу, що місця всі зайняті і, не маючи іншого шляху і часу, зупиняюсь біля знаку «Зупинка заборонена». Ну а зранку, відстоявши денну паузу, поїхав на розвантаження.
I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands. Tell me that I'll be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up.
Зараз їдемо з автостради і будемо рухатись близько кілометра по ґрунтовій дорозі.
Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. All I wanna do Is get you back on the floor. All I wanna do is get you back on the floor.
Після розвантаження дали завдання їхати на завод Норгіпс, який виробляє гіпсокартонові плити, і розвантаження мало бути в Швеції, неподалік Гетеборга, в невеличкому будівельному магазині. Доїзд до заводу був дуже непростий через те, що різкі повороти і досить вузькі вулички.
У нас буде ще один квест, як виїхати з цього міста. Тут досить вузькі вулиці, дороги слабо почищені.
На наступному повороті поверніть праворуч.
I've been told to leave echoes, lose what's old and deal it all, begin it all, and then
А ось тут, на крутому повороті з підйомом, і через те, що велика навантаженість авто, з першого разу без зупинки мені не вдалося осилити цей підйом.
To hold it all, to hold it all in vain. So give me your heart.
А ось табличка, яка попереджує, що далі тунель тимчасово закритий, через що я втратив приблизно 45 хвилин часу, чекаючи, поки його відкриють.
Їхав якийсь час я за лісовозом, і ні з того, ні з цього щось там зі сторони його цих дров бачу, щось вилітає, і як ляпнуть верхню частину скла лобового. Ну, не тверде щось, а більш м'яке таке, як кора якась, чи щось, листя якесь, але добре ляпнуло. Думаю, та ні, заїхати за ним це ризиково, ще щось вилетить, прилетить. Пропускаю всіх, хто там заїхали, легкові, і починаю обганяти. Тільки обганяю, десь на половині дорозі вилітає знову щось, але вже якийсь камінець чи то шип, щось таке добряче дзенькнуло верхню частину скла. Але, скоріше за все, не з лісовоза, бо навряд би так і закрутилося, це вже з тої легкової.
Ну і так придивляюсь, то в верхній частині лобового скла все ж таки якась цяточка є. Що ж, став сьогодні на парковку, теж на контрольному плаці, освітленому, але тут ні камер, нічого немає. І подивився, що люди роблять так. От коли він пустий, він просто відкрив зад і стоїть, якби показує, що в нього нічого немає. Тож я теж відкрив двері, бо по суті у мене теж нічого такого немає. Закріплені палети гіпсокартоном, тобто кому треба, хай беруть, мені не жалко.
Також я залишив свій причіп на ніч, нічого не вкрали.
To hold it all, to hold it all in vain. So give me your heart, give me your hand. Where are we running?
Розвантаження теж не було простим, тому що треба було розтантовувати обидві сторони, і на розвантаженні карщик помітив ушкоджені на двох палетах по одній верхній плиті гіпсокартону. В цьому Гетеборзі чорт ногу зломить, такі розв'язки, ще й бувають в тунелях розв'язки. Ну і їду я завантажуватись на те саме місце, де був перед цим, в місті Лідчопінг, Швеція. Завантажувати буду так само 50 мішків з гранульованим добривом, але везти вже буду в інше місто Норвегії, неподалік Осло.
Is it cry blue? You keep it there, you hold it and release.
Що ж, приїхав на завантаження, але кажуть, що він не має такого номера завантаження на сьогодні. Взагалі немає жодного завантаження на Норвегію. Тобто теоретично завтра там якісь на Норвегію. Ну що ж, написав до логістику, хай виясняють. А поки, щоб не гаяти час, вирішив собі щось підігріти, пообідати. Що ж, приїхав на завантаження, але кажуть, що він не має такого номера завантаження на сьогодні. Взагалі немає жодного завантаження на Норвегію. Тобто теоретично завтра там якісь на Норвегію. Ну що ж, написав до логістику, хай виясняють. А поки, щоб не гаяти час, вирішив собі щось підігріти, пообідати. А обідати буду ось такі от супи. Наразі огіркова, Досить прикольно, що вже готове, тільки підігріти його хватає. Можна хранити навіть в теплі, в принципі. 450 грам. Всипав до каструльки, розігрів і вже готово. Ну і кавку, звичайно. І що цікаво, що вже другий раз, заїхавши тільки в ворота, він починає виясняти, чи є таке замовлення, чи ні. Бо попереднього разу, як я був, так само заїхав, і він каже, у мене немає такого замовлення. Щось почав дзвонити до свого офісу, вияснилось, що все добре, просто там якось чи на інакшу машину, чи що ще щось, чи інакше місце розвантаження. Ось. І зараз було то саме. Заїхав, він почав виясняти, хоча до нього перед цим заходив з паперами, з документами, з номером замовлення. Ну і прийшлось здавати назад, виїжджати. Завантаження відбулося, єдине, що не на тій фірмі. І не знаю, чия це провина, але точно не моя. Фірма була поряд, десь 500-600 метрів від того місця, де мені спочатку вказала логістика. Завантажили так само мішки з добривом. Єдине, що не по 600, а по 700-750 кг. Ну і без другого поверху. Це простіше в кріпленні трохи. Ну і, до речі, я зараз перевірив цю теорію, щоб спочатку піти взяти номерочок, а потім вже йти по іншим ділам. Так, до речі, досить швидше було. Ну, а зараз їду на парковку. Ну, от такий час, 8:30 вже має бути все забито і мало місць буде, якщо буде. В принципі, завжди можна буде стати от на маленькій парковці. Ось чувак зразу туди і поїхав. Але я все ж таки спробую стати ближче до.
As he takes my hands for sure. Give the moves we all were waiting. I want more, more, more. I'll be ready, looking, looking for you. I'll
Всім добрий ранок. Зараз 6 лютого, четвер. Я в Норвегії вже.
Нормально відстояв паузу, переночував майже за кордоном Норвегії. І був здивований, що парковка була вже майже вся зайнята, але одне місце було вільне якраз для мене. Сходив навіть, встиг в магазин, трохи скупився, бо скоро вихідні. Там. В общем, як би не було, зараз їду на те саме завантаження, яке було перед цим. Перед цим. Норгіпс. На заводі будуть вантажити гіпсокартон.
Тож вирушив до завантаження на гіпсовий завод, а розвантаження мало бути в Швеції теж в будівельному магазинчику неподалік Гетеборга. Єдине, що назад я вже їхав не вгору під крутий підйом, а іншою дорогою.
You can keep my love in your thoughts, never give up.
Ну що ж, ось і кінець автострадам. Прийдеться трохи поїздити по вузьким дорогам.
Shaking it across the floor. Hope I catch is undivided. I want more, more, more. I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands. Tell me that I'll be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. You can hold my heart in your hands. Tell me that I'll be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. All I wanna do is get you back on the floor.
Що, завантажили. І зараз поїхав трохи інакшою дорогою, бо там досить різкий поворот і груженому там досить складно виїжджати. Тут хоча й трохи серпантиніста така дорога, але все ж таки. Ну і я вирішив сюди поїхати, тому що за мною завантажувався поляк. Він з досвідом, вже тут 16 років, каже, працює. Ну і він їхав за мною. Я так сховався, щоб їхати, подивитися, куди він поїде. То він все ж таки в ту гору не поїхав. То я зараз їду за ним.
Waiting, waiting for you.
You can hold my heart in your hands. Tell me that.
Перехрестя з круговим рухом.
Дивіться, хто перед нами їде.
Виїзді.
Номера. Українські номера. АС 2190. Цікаво,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Чи це йому вигідно, це ж їхати аж звідки паромом ради двох машин. Дивіться, який зробили місточок поміж скалами. Зараз їдемо в цьому платному тунелі, який завздовжки 7,2 кілометри. І ось плететься переді мною гравійовоз чи камневоз, не знаю. Не знаю, чи є хтось попереду нього, але наразі їдемо 37 км на годину. І навіть якщо його наздожену, в тунелях обгони заборонені. То маємо плестись з тією швидкістю, якою задає попереду
Приготуйтеся. Через 800 метрів триматися.
На кордоні черга. Зато ось такі краєвиди. Коли ще можна постояти на мосту? Тільки коли на мосту пробка. Кордон пройдений. Єдине, що витратив на це більше часу, ніж гадав, ніж планував. Ну і зараз виходить, що мені не вистачає десь приблизно 40-45 хвилин, щоб вчасно приїхати на парковку заплановану. Добрий ранок. Виїжджаю з парковки. Правда, ночував не так, як всі ці люди нормальні, а трохи там на узбіччі. Але зараз вже п'ятниця, доїжджаю зараз до розвантаження, розвантажуюсь. Може, потім ще завантажуюсь. І вже майже вихідний.
You can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. Ruby, he's a Move a shaker, shaking it across the floor. Hope I catch his undivided.
Ну що ж, погода в Швеції шепче. Прокидався, було мінус 3, а зараз плюс 3. Їду до завантаження. Дивна трохи логістика. 250 кілометрів їхати пустому до завантаження. Завантажувати буду так само мішки з добривом, скоріш за все, бо з того, що подивив по фоткам на місці завантаження, там якийсь хімзавод. Краще б, звісно, було доїхати до Норвегії, там стояти паузу, бо в случаї перевірки, ну, взагалі в Швеції якби частіше перевірки з приводу, де проводять водії паузу. В Норвегії, з того, що кажуть, то майже немає, або взагалі немає таких перевірок. Ось. І нещодавно сказали, що наш водій попався на штраф 20 тисяч шведських крон, це десь 2000 євро, що проводив паузу в кабіні. Не знаю деталей, але факт. Вже під'їжджаю до завантаження, залишилось 11 кілометрів, і дивно, що показує, що всі 11 кілометрів треба буде їхати 22 хвилини. Тобто щось там не так з дорогою, з доїздом. Не буде вона простою. Зараз побачимо. Так. Ну що, дорога поки що не найкраща, але не найгірша. Десь через кілометр вправо. Написано, треба мати шолом, якого я не маю. Може, пронесе. Або позичить, якщо що. Зараз стаємо на парковочку, йдемо узнавати.
You can hold my heart in your hands and tell me that it's be alright. Yeah, you can keep
Це завантаження теж, на жаль, було не ідеальним, тому що, по-перше, воно було на двох різних складах, треба було переїжджати з місця на місце. Ну і по-друге, що карщик був початківцем, і він часто не відчував габарити і передвигав палети більше, ніж треба. І треба було розчехлити ще й другу сторону, щоб він потім в кінці порівняв палети так, як треба. Ну а після завантаження вирушив на парковку, щоб відстояти тижневу паузу.